Ти дуже гарно вмієш вибудовувати сюжети, і, в принципі, сюжети захоплюючі в усіх твоїх романах. Але є два романи, це останній роман і роман «Елементал», де, е, окрім сюжету, є дуже велика частина твоєї ідеології власної. Звідки, по-перше, взявся «Елементал», і як ти зараз, от сьогодні бачиш цей роман? Тобі не хотілося б щось змінити в ньому, трошки переписати чи якось його посунути?
Ні, абсолютно нічого б не змінив, без жодного слова. Я вважаю, що це нормальний роман, і він має дуже багатьох прихильників. Є чимало людей, які його і зараз вважають найкращим моїм романом. Народився він за таких умов, коли у дев'яносто шостому році, так, другий термін балотувався Єльцин, і в той час, уже після вбивства Джохара Дудаєва, раптом щезла у Москві Алла Дудаєва. Її ув'язнили були, вона мала виїхати в Туреччину після смерті чоловіка, і у Нальчику вона була з охоронцем Мусою, там її заарештували і завезли під Москвою, в особняку тримали її спецслужби московські. От. Потім одного дня, до речі, ці всі заголовки тоді в газетах багато рясніли, де поділася Алла Дудаєва. От, її Єльцин хотів використати в своїй виборчій кампанії. От, а одного разу її викрали одного дня в цьому особняку під Москвою. Викрадачі влаштували бійку там неподалік, вся охорона побігла туди, а в цей час Аллу Дудаєву викрали, і теж почалася ця жовта преса, ці крики, де ж все-таки Алла Дудаєва. От, в цей час Алла Дудаєва була у нас в Україні. От. Я з нею зустрічався, в Карпатах вона була, і ми там багато зустрічалися, розмовляли з нею. І я тоді перейнявся дуже чеченською темою, і раптом в той час треба ж було таке, я познайомився із одним українським хлопцем, вояком французького іноземного легіону, який дуже багато цікавих речей мені розповів про свою працю. От там про своє вояцтво в тому легіоні, і збіглося ці два фактори, такі тематично, я б сказав би. І так виник у мене задум е, цього роману, в сюжет якого лягла історія, що вояк французького іноземного легіону, українець, отримує завдання вивезти із окупованої Чечні дочку генерала Дудаєва. От. І я написав цю історію, як ти кажеш, зі своєї ідеологічної позиції, зі своїм ставленням до всього того. Хоча я не думаю, що там є якісь е, такі вже наголоси. Ну, хіба що, як ти кажеш, що там українець мочить москалів на кожному кроці.
Ну, ти не рахував, скільки там москалів повбивав на сторінках?
Да, я не рахував, справа не в тому, може було якесь... Ну, але е, книжка вийшла, і, і, до речі, в ній дуже багато у цій книжці таких документальних свідчень, і багато такого фактажу, е, який справжнього, справжніх таких подробиць, які ви, можливо, більш ніде не знайдете ні в якій літературі. А я єдине, що я трохи розчарувався, що так люди, знаєш, проковтнули сюжет, там той за, якийсь закид такий, такий, то ах-ах, а от не помітили саме теж цієї документальної основи, основи, яка ще виразніша є у «Чорному воронові», там теж є ця документальна основа і досить цікава.